Ганьба! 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 Ганьба!
У 2012 році пан Жеребнюк
Давайте мы тоже будем кричать ганьба.
Люстрацію! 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 Люстрацію!
Відповідайте. Ви знаєте вже все. Це вже задовбало всіх реально. І ми вас попереджуємо
Януковича геть! Жеребнюка геть!
зняти свою кандидатуру.
Януковича геть! Жеребнюка геть! Януковича геть!
Офіційно зняти. Це пропозиція всього українського народу. Це тут тільки частина людей, дуже малесенька. І ми не дозволимо проходити отаким людям до Верховної Ради. Це ганьба українського народу. Це ганьба тих людей, які лежать в гробах. Вам не соромно?
Ганьба Жеребнюку!
Ганьба! Наші хлопці лежать в гробах! Живі! А ви лізете знов туди, обкрадати і вбивати наших дітей!
Дайте мені сказати два слова. Я була на Майдані ще першому, пам'ятаєте? Пам'ятаєте ще перший Майдан? Ні, ви не пам'ятаєте, ви ще були малі.
Помаранчевий? Помаранчевий?
Я була і на другому Майдані.
Позор законам 16 січня!
Дайте мені сказати, будь ласка, дорогі діти.
Не путайте майдани.
Була і на другому Майдані. Я журналіст і поет. У мене є цикл віршів про Майдан.
За скільки вас купили? А за скільки вас купили?
Ребята, дайте мені сказати.
Вас за скільки? Що ви зробили?
Я маю цикл віршів про Майдан.
Що мій чоловік зараз в АТО, і він поміг, що їм воду привезли.
Я боліла ним.
І вони зараз в оточенні сидять.
Але коли Україна має
Чого ви тут
А ви
бути такою,
кричите? Він в АТО.
спитайте, що? А ви спитайте, чому він чоловік в
то така
То я
АТО?
Україна нам не треба.
приїхала. А чого ви тут кричите? Ви чоловік?
А чого в АТО?
Так, мій чоловік в АТО.
Від чого?
Друзі,
Того. А що ви зробили?
Донбас дурачили регіони.
Що ви зробили?
у будь-якому разі має бути демократія.
Я не розумію,
Ви зараз самі її порушуєте.
Донбас подурачили регіони.
що ви прийшли кидаєте, ви їдьте туди кидайте.
Обікрали регіони.
Ви заважаєте працювати журналістам.
Ви знаєте, я вам хочу сказати наступне. Ви знаєте, за скільки нас купили?
Я сама з села людина приїхала.
Нас купили оцими гробами і життями смертей наших
А ви, ну ви що ж ви зробили?
Ми вас зрозуміли.
хлопців. Діти залишились сиротами.
Жінки залишились без батьків, без чоловіків. Батьки залишились без синів. Оцим нас купили смертями. При чому? А при тому, що ця людина і їй подібні фальшують вибори. Чого лізти до Верховної Ради? Знову вбивати! Знову вбивати! Не можна допускати взагалі до виборів таких людей. І ціною свого життя, ціною життів цих людей, які тут стоять, повірте. Це наше життя. Ми живемо на цій державі, на цих землях. І ви допустили сьогодні оце, що сьогодні відбувається в державі. Тому що ви фінансували антимайдани, ви фінансували Януковича. І сьогодні це відбувається.
А ви де були? Ви де були?
Ви знаєте, де Шостак був?
Ви де були?
Ганьба! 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 Ганьба!